Всім привіт! Я бачу, відео з комбайном бере в мене все більше переглядів, тому думаю, людям цікаво. Хотів показати, на якому етапі ми зараз знаходимося. Та й показати, може, щось, хтось підскаже щось. Відкропили ми вчора весь соняшник, точніше останній соняшник внесли галіантекс, там десять гектарів у нас було. Сьогодні вже відчепили цей оприскувач, вже заховали його все наш наступний рік, бо ми, в принципі, літом, осінню ми вже ніколи не працюємо, ним тільки весною. Повимивали трактора, там трохи так трохи розбили хімію, щоб менше було цього. І вже знімаю автопілот, точніше не автопілот, а монітор і антенну. І буду ставити на комбайн. Для нових глядачів, хто не знає, плануємо, щоб пропрацював він на автопілоті. Відразу кажу, ми не купували чисто під комбайн автопілот. У нас спочатку ми купили його антенну, монітор під цей трактор. У перший рік ми взяли, працювали вручну, потім я купив антенну, монітор. Два роки попрацювали, думаю, що не купити руль. Доклали, купили руль сюди на ем те зе, і у нас зараз тут підрулька. Вже ми сіяли сівалочку нашу пе ес-кою, соняшник, кукурузу. Ну і думаю, щоб даром не простаювало, чому, якщо в комбайні вроді все є, за нього було заплачено першим власникам кошти, ми купили з цією функцією, чого її не використовувати. Тому зняв монітор чи антенну. Ми на кожній техніці поробили ось такі, ті ще на моніторі зробили таку переходну плиту, сюди поставили. І на тракторі, на комбайні, бачите, тут теж так поставили ответну часть. На Джоні так само зробили. Тобто раз підійшов, два болта викрутив, достав. Так само на комбайні поставив, ну зараз покажу. Поставив, дуже швидко знімати. Роз'єм поставив, два болта відкрутив на чотирнадцять і все, пішов далі. Антенна там взагалі просто. Тому зараз переходимо на комбайн і покажу далі. Встановив антенну. В минулому відео показував, як ми зробили це кріплення самодільне таке. Єдине, що я тоді зробив, воно було таке похиле, мені не сподобалося, я в той же день переробив. Поки підставив такі гайки, щоб просто підняти саме кріплення, щоб антенна вирівнялась, бо тут сильно наклон було. Батько ще каже, що можна всі болти два розкрутити. Ось. Туди підложити такі шайби, щоб воно припіднялося. Але, я кажу, так воно буде тримати. Вроді так все надіжно тримається. Ми думали на криші ставити, там є. О, камері видно, там є два болта, яку піднімається криша. Якщо там кинути напроти неї планку таку, ми думали, і закріпити туди, але не вистачає кабеля до роз'єма. І плюс не хотілося портити кришу, бо все-таки, знаєте, десь де перетирати, ще щось. Ну, коротше, вирішили так поставити. Ну, я думаю, буде нормально. Вроді надіжно. І по заводському воно так стоїть, трошки воно по-іншому кріплення. Заводське кріплення взагалі тримає тільки на тому одному болтові. А тут на трьох. Так що буде воно.
Це у нас комбайн дев'яносто сім шістдесят S T S. Вчора теж тут порозбирав, зробив порядок. Зняв це сидіння, зняв весь цей пластик чи метал, там якийсь воно таке незрозуміло, сплав якийсь, щоб туди до кінця, а полик зняв. Повидував, там куча всього було, бо осінню знімав потолок, там миша наносила сої і умерла там, так не знаю коли, ну. І запах такий трошки був, то я так виводив і пшикав всяке. А це розібрав ще полик. Так що подивився в тіктокі, що можна розібрати його легко. І ну, легко розбирається цей полик. А потім думав, що розберуть, бо тут вже все, все стоїть вентилятори на кондиціонер, щоб запаха цього не було, чистенько було. І ось бачите, ось так воно виглядає. Це рідне кріплення як було, тільки воно хотіло тут під старий монітор, типу двадцять шість тридцять такого, або двадцять шість двадцять чи тисяча вісімсот, це такі старенькі такі. Вона сорок два сорок тут знаходиться. То воно ставалося так. І якщо так дивитися, воно якось так під углом. Тому ми поставили на цю і зробили ще це, але потім бачу, що криво. Коротше, по діагоналі, коли ставиш, бо саме кріплення в сторону, і рівненько стоїть. Купив переходник, щось сто п'ятдесят доларів він стоїть, бо там інший роз'єм було. І воно працює. Тобто антенну він бачить, монітор бачить, я вже підключав. Вже тут хотів був ще, ну, давненько, пару місяців назад, коли провіряли все це. Чи взагалі де бачите воно. Е, пробував запустити, тобто лінію А відбив, сигнал він побачив, і лінію А відбив, Б відбив, але бачите, тут немає кнопки автопілота. Тобто, якщо там на S-ках, вже навіщо тут є ще кнопка автопілот, нажав, він собі поїхав. Тут такого немає. Ну, кажуть, що за допомогою цих кнопок деякі, тобто вони програмуються на підняття, там, опускання жатки, на копіри, що воно трималось, і кажуть, що цю кнопку запускаєте. Я пробував, він каже, після однієї жатки, без жатки не хотілося. Там казали перемичку ставити, я тоді ще не, не, не знав. Ну, поки зробимо, потім будемо провіряти все це. Ось так пройшла хвилинка, там дуже менше. Монітор вже стоїть. Я красиво все цей кабель, бо там дуже багато длинний цей кабель був, ті рідні були там два роз'єма. Все красиво то запихнув, під стойку там затягнув, стяжку притягнув, коротше, все воно гарно тут знаходиться, нічого не торчить. Плюс монітор, коли тут знаходиться, він не перекриває обзору тих моніторів, тобто все по ньому видно. Ну, тут взагалі нічого немає таке. Так що воно буде працювати. Сигнал ми зараз не знайде, бо ми знаходимося в ангарі. Дуже сильно глушиться криша, сигнал тіряє відразу. Лише ловить сто процентів, але заїжджаєш там метр під нього, раз, все, тухне. Багато також написав, що джі пі ес фігня. Ну, я вам скажу, в нас поки на даний час ні разу не пропадав. Тривоги є, сигнал не пропадає. Як буде в майбутньому, не знаю, ну поки що нам везе.
Розібрався також, поки вона там грузить, розкажу. Якщо комусь цікаво, можу записати відео окремі по калібровці під барабання, як це все робиться. Е, калібровка решет, бо ми знімали решета, просто як були, так і зняли, і їх відкалібрував там нульове, чи як то правильне значення. Теж знайшов, розібрався, як це зробити. Єдине, що багато хто не питав за гектари, як рахувати, не знайшов. І взагалі книжки по цьому нічого немає. Але, случайно, клоцав-клоцав, і виявляється, тут воно, не знаю, видно, не видно, щось мені на екрані не дуже. Тут, бачите, кнопка не намальована, але тут є кнопка. І коли її нажимаєш, то міняється до, з кілометра на гектари переходять. Для мене це було прямо таке ого, незрозуміло. І далі ще, ще помітив, де та кнопка. А, ось тут теж кнопки немає, але коли нажимаєш, міняється ширина захвата агрегата. Я так не агрегата, а ну, жатки. Тобто зараз там ті три, два, один, ось видно вона. Це зараз стоїть перемичка чотири сімнадцять. Якщо поставити чотири шістнадцять, то він міняє від сім і шість, п'ять і вісім, тобто менше. Більше, бачите, не ставить. Не знаю чому. Можливо, не ті піни, бо там так трошки вони погано розмаркіровані, може неправильно туди перемичку туди поставив. Але така цікава, тобто я не думав, що тут кнопки немає, а вона на самом деле є. Так, включився у нас монітор. На екрані бачу, він мерехтить, в житті він не так мерехтить. Так, то, то що кожен раз, коли переставляєш антенну, треба її калібрувати, ну це, це зрозуміло. Так, нова робота. Не знаю, буде чи працювати автопілот не буде, але для картографії, для себе мені цікаво це пробувати, чому ні. Тут де показати поля, гектари, производительність і ось так. Обладнання. вісімсот дев'яносто три це у нас був. Ось є. Я так розумію, це готовий був профіль, я нічого в нього не ставив. Його треба підредактувати, бо антенна у нас трошки не по заводському стоїть. Що вона більш точніше виставлялася. Тут ось є поперечне зміщення, висота. Бо тут це. А, тут взагалі по нулям все стоїть. Ну, це я все. Лінійку переміряємо. Тип жатка. Ширина сім і чотири я поставив. Треба переміряти. шістсот двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять R. Одні кажуть сім і чотири, десь бачу сім і шість. Ну, переміряти це. Це не проблема. Так. Ага, запис роботи. Е, автотрек або... Коротше, це я знаю, що таки лише треба розбиратися, як краще це зробити. О, бачите, підключив на цей. Бо я ще сам так трошки вивчаю це все, як воно буде. А, ну, понятно, де це. Хай так буде.
Угу, угу. Так, автотрек. Все, бачите, автотрек включився, значить він бачить е, модуль. Сам модуль автопілота, гідроблока. Ось так правильніше сказати. Автопілот, звісно, хорошо, але не саме головне в комбайні. Жатка, зараз покажу жатку, які проблеми ми столкнулися. Ну, ми вирішимо їх там. Не сильна проблема така, але є, трохи треба попрацювати. Також зіляли солярку з бака, повністю всю виляли, щоб заляти чисто, щоб знати, що там бак чистенький. Плюс фільтра стоять, так що все було нормально, ми за це не переживали. Жатка шістсот двадцять п'ята ер. Взяли, коли я ж казав, що ми брали її по бюджетному варіанті, це дешево. Казався дуже класний варіант. Після того, як ми вложили кошти, то, то вже вона не така ідеальна виходить, виходить. Казали мені також і покрасити. Е, колись покрасимо. Поки хай рік відробить, побачить, як вона взагалі буде працювати. Може, вона нам буде й мала, то будемо продавати. Ну, це будемо думати. Хоча, я думаю, виставляти. Яка проблема? Проблема перша була, оцей вал тут стоїть, гайка ця була закручена тільки на половинку. І все, і не штопор, взагалі там навіть вал не виходить, щоб можна було стопорити. Почали розбиратися, що до чого, бо ми це ролики всі ці нам поміняли, то поміняли, направляючу, бо була вже дуже сильно підтерта ця, не направляючи, на натяжитель цей. Вал ушов туди. Почали вибивати, ну вже думаю, вже кинемо, раз вже ліземо сюди, відчепили, передивимося підшипники. Підшипники, ну, крутяться, все нормально, хоча в нас є там пару запасних. Один точно новий є, я думаю, з цієї сторони поставимо новий, а сюди ще поставимо такий, ну, якийсь один з двох. Бо вони, в принципі, два нормальних ще. Ось бачите, тут теж зняли кардан, легко дуже болт крутився, кардан легко зійшовся. Є невеличка зазубринка, бо трохи це підшипник відстояв. Не знаю чому, але вал чомусь ушов в цю сторону і там плохо зашплінтувалося воно. І що ще замітили, почали викручувати цей підшипник, два відкрутилися нормально, а третій, чи кожуха не було, чи вода заходила, аж трошки почало воно тут перегнило. Ну таке. На скорость не впливає, але я думаю, ми якусь планочку поставимо, підваримо, щоб сюди так не заходило. Теж поставимо сюди новий підшипник. Ось цей кожух. Ну, вже такий порваний, можливо, і за, за цього і пішло. Це перший момент, сьогодні просто свято, поки що не хочемо. Та й жара така, дуже жарко ці дні. От оцей вал, який був тут, заходив, він, коротше, не на всю був закручений. Це передивимося, це зробимо. І вторий момент трошки поскладніший.
Бо нам же теж як розбирали, міняли там теж підшипники, пальці ставили, бо багатенько пальців не було, підварювали де-не-де, бо там латки такі були негарні. Ну, ми це бачили, коли купували. І цей вал, бачите, тут є прорізь і є шпонка. Ну, чи шпонка, чи як це. Коротше, зашплітувати його, якраз і прорізь. Но вал далі не заходить. А не заходить, там є такі перемички, чи як їх правильно назвати. Внутрі треба відкривати цей люк, відкриваєш, і хорошо видно. І він вал не заходить далі, не можемо забити. Будемо пробувати або знімати, підтачувати той вал, трошки там шліфанути, ну, підтерти чи наждачкою, навіть, чи плоским цим напільником, щоб він хорошо зайшов туди і щоб він нормально цей вал зайшов. Вони кажуть, так буде робити, але нам цей варіант не подобається мені взагалі, що воно так буде. Воно ж, що він не виходить. Вроді там сильно зажато, але оце мені не подобається. Також там в Тіктокі виставив, вроді як написала мені людина, яка займається продажем запчастин, і сказала ці пластики, бо я написав лантех, лантехи двісті тринадцять гривень, оцей пластик, підшипник мотовила, чи як він правильно називається, по двадцять, двадцять, є по двадцять гривень, є по двадцять сім гривень. То я думаю, візьмемо штук тридцять, можливо, навіть і більшість поміняємо. Бо тут, ну, деякі нормальні, деякі мені не подобаються, щось, мені кажеться, дуже великий люфт. Тобто, ну, не повинно таке бути. І також мені ще трохи налякали, що може трубу перетерти. Я такий поняв, все, краще двадцять гривень взяти, там двадцять сім. Е, поміняти цей пластик, відкрутити і спати спокійно, чим бояться, що перетерти цю трубу. А так, по-іншому, все вроді по жатки більш-менш нормально. Ну, вона крутиться, ми пропускали і все нормально. Оце. І там крутилось, просто не подобався там той, цей момент. А, ну ремінці підкинемо, бо щось вроді так візуально нормальний, але оце мені не подобається. І з одної сторони, з другої, бачите, більш-менш. Ну, коротше, кинемо, бо це ж коса. Саме головне, нагрузка на нього йде. То я думаю, хоча б купити в запас, що він валявся, це сто процентів буде. І я так ще дивлюсь, бачу, тут вже така проблема була, бо якраз ця гайка стоїть напротив, ось воно, витирало його. І шків тут щось бігав. Ну, коротше, там шків ми той взагалі викинули, поставили новий, бо той шків, зараз покажу. Що до шківа за бочку казали, що її можна відремонтувати. Я думаю, її не цілесообразно взагалі ремонтувати. Дивіться, звідси ж тріщина пішла аж донизу і десь на сантиметрів п'ятнадцять ще туди вниз по рівному. Зробити її, я не знаю, скільки буде ремонт її. Заляти, наприклад, кас, щоб навіть вже не возити, що на цистерну стояти. Щось піде буде текти, кас за зиму витече чи за весну там витече п'ять тонн каса. Навіщо так ризикувати? Під зерно буде, максимум басейн відріжеться і заклеїти вдома, то плавати.
То я лично думаю, її не целесообразно робити. Ось цей шкіф, що там був. Він такий аж, аж краска з нього поплавилась. Сою, мабуть, вбирали, по землі тянули. Не знаю, що він сою точно вбирав. Вбирала ця жатка. Ну, і щось тут як наварене щось було, ця центральна часть. Ну, в общем, і тут, бачите, мені кажеться, він вже підтертий. В общем, прийняли рішення, просто новий купили, то і все. Так само ось цей шкіф. Тут уже підшипника не було, вже на втулочки воно крутилося, як доживало останні роки. Це ми навіть не бачили, це вже розборки. Не знаю, що з ним робити, поки кинули до металолома. Чи можна ці закльопки роз... розрізати, бо так вроді ще тут він візуально цілий. Тим більше це ж він просто як натяжний йде. Якщо цей приводний, там ремінь стоїть, тут просто що він катився по ньому. Чи можна якісь підшипники підкинути, розклепати ці, чи є смисл в цьому, чи нема. Щоб був запасний у нас ролик. Ще десь був там один ролик, ми не можемо знайти, де він там стояв, зараз покажу. Тоже. Знайшов той ролик, тут бачите, як хтось теж куча гаєчок, болтиків наставлено. Ну, підшипник, коротше, навіть крутиться щось. Видно, як його на цьому, на станкові закльопки стирали. І щось ми так дивились, крутили, де він там стоїть, незрозуміло. Бо зараз схема без цього ролика і нормально працює. Може там якийсь по-іншому ремінь стояв. Ну, в общем, воно працює. Цей ролик теж так. Поки в запасі не зрозуміло, навіщо так стоїть у нас. У нас отак є трохи металолома, яке і жалко викинути, і продати нікому воно не потрібно. Помпа в дванадцять двадцять один. Вроді щось трошки підтикало. Точно не пам'ятаю. Шківи під кондиціонер. Чи, ну, да, від кондиціонера, від. Де він цей шкіф? На моторі коленвала, да, стоїть вроді, який приводить кондиціонер і генератор. Один це від Джона, це МТЗовський рідний на один ручей. А там ще он є один. Теж на один ручей. Коротше, трошки є. Це було, я стрілку був знайшов від рихлителя. Одну там пару. Теж тако валяється. На Оликсі купив собі такий ящик. Там взагалі чотириста гривень вийшов з доставкою. І зробив чисто собі піджатку його. Як зараз там куча цих ящиків продають. Він ще такий плотний, герметичний, тут резинка стоїть, то нормальне. Такий ремкомплект собі зробив, який поле будемо брати. Пальці, сегменти трошки, десять штучок, що там було у нас. Е, ці від пальці Шумахер, чи як вони правильно. Глазки, ось такі якісь втулочки, теж коло пальців. Чисто під жатку.
Ну, ще трошки треба докупити болтів на сегменти, бо в нас взагалі немає цього. Ну, він собі тут так хорошо стоїть. І надіжний, бо кріпити нема де. На жатку чіпляти не хочу лишній вес, на що воно калатало. А так буде, я думаю, ця бесідка буде виїжджати, так і в ній буде возити. Оце єдине, що не знаю, куди присобачити ці інструменти на комбайн. Нема місця, де в нього поставити. Десь ось тут мало бути. Ну, ці всі відкриваються, якщо тут стаціонарно закріпити його, то ці не відкриються. Ось, не відкриється. Якщо сюди поставити, тут привода теж будуть поставити, щоб воно там не мішало. Плюс він, ну, це все мішає, великий ящик не поставиш. Е, казали мені, що воно якось кріпиться сюди наверх тако. Десь сюди прикріпити. Ну, щось я не бачу, воно по заводському стояло. Типа заводський ящик якось тут окріпиться. Ну, побачимо. Може будемо з собою взяти, може щось. В кабіні не хочу нічого возити. Не любителі в кабіні возити все це барахло. Що воно мені там калатало. Ну, це вже таке. А так по комбайну, я скажу, ми вже все, що могли, все, що ми бачили, все, що ми розуміємо, то ми вже зробили. Ну, осталось тільки перемостити. Зараз не хочемо мастити, вже перед виїздом помастимо. А ну і поставити всі ці защитки. Бо ці всі ми поставили, тільки ці залишилися. Бо ще думаю, може щось треба передивитися, хоча навряд чи. Підбарабання стоять у нас універсальні. Так попитав, ну, в принципі, у нас вони тільки одні. То сказав, що універсальні нормально на пшеницю, ячмінь піде. Трошки може де колос кидати, але в цілому на універсальних нормально обирають. У нас це універсальні і ще є кукурудзяні. На кукурудзяні, ну, понятно, що. Хтось сказав, що на кукурудзяних обирають соняшник кукурудзу, а на універсальних обирають пшеницю там. Рапс ми не обираємо, тому як є. І взагалі помітив, що комбайн така річ, це не трактор, де там десь щось подивився і поїхав. Тут треба більш таки тщательно передивлятися, переходити, перевіряти, куча підшипників. Ну, в тракторі набагато простіше. Треба трошки вникати тут. Ну, я думаю, розберусь. З цим трактором сімдесят дев'ять тридцять теж приїхав, нікого тут не було цього трактора, взагалі іномарки. Так, сам сидів, книжку читав, ще книжка на німецькому, з телефоном переводив. Ну, розібрався, вже там навіть якісь тіктоки записував, як що настроїти, по кнопкам тим. Щось повивчав, функцій багато. Де передивився відео, там е- Тікток іностранні подивився відео, там такого, ну, попадайте, книжку дочитав, щось десь так побачив когось, десь питав, десь щось сам. То розібрався. Я думаю, з комбайном теж, бо когось наняти, ну, чесно кажучи, нема тут сильно нікого, кого наняти. Так, буду питати десь, Тікток буду питати, в Ютубі от багато підскажуть, там вже там по жатки питають, кажуть, що ти знімаєш відео? Там підсказали мені, куди треба подивитися, запитав за рычажок на мотовилі, що то таке. Сказали, що то ці, виліт, чи як там за угол, коротше, ці грабльонки виставляти. Ну, о, вже буду знати. Там і так, так потихеньку та щось научу. Щось я підскажу, щось мені люди підскажуть. Якось воно буде. Тим більше нам вроді обіцяли, ну це таке, коли купляли, обіцяли, що приїде представник і запустить нам цей комбайн в роботу. Ми ще, правда, не дзвонили, вже, мабуть, треба дзвонити, питати, бронювати в час, якщо це ще актуально, бо це одне діло, коли ти купляєш, тобі не обіцяють багато чого, а друге діло, коли вже ти гроші заплатив, то ну, побачимо, як компанія Tennessee здержить своє слово. Ну, вроді так отзиви по ним нормальні, ну, надіємося, що буде не краще. Хоча, я ж кажу, так вже більш-менш щось трохи розібрався. Ну, ще, ще пару раз підчіпив жатку. Саме головне, хотів провірити шкопіри. Коли вже зняли жатку, відчепили, все, я знайшов, як їх провірити, чи вони взагалі працюють. Там є адрес, заходиш в блок і на определеному адресі, чи є там вольтаж пригає. Якщо є, то, то працює. Ну, чи пізніше будемо чіпляти її. Коли вже зробимо ті вали, все, то вчіпимо, передивимося, чи воно все нормально крутиться. Що я думаю, десь через недільки дві, дві з половинкою вже будемо, ну, я думаю, дві недільки плюс-мінус, буду розпочати ячмінь, бо три дні назад був він ще був зеленкуватий, сьогодні їхали, катались мотоциклом з сином, так, то вже бачу, прям починає сильно жовтіти. Прям за три дня так пожовтів, ну ще, звісно, зеленкуватий стоїть.